Різдвяну благодатну вість посланець із небес приніс, не багачам і не царям, а полі бідним пастухам. Алелуя, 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 Спас народивсь. Алелуя, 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 Спас народивсь. Небесний промінь засіяв, Господній ангел їм сказав: не бійтеся, Христос родивсь, всім людям радість Він приніс. Алелуя, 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 Спас народивсь. Алелуя, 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 Спас народивсь. Безмежні неба висоті лилося сяєво зорі, і сповіщало мудрецям, що цар явивсь людським синам. Алелуя, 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 Спас народивсь. Алелуя, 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 Спас народивсь. Та провідна ясна зоря у Вифлеєм їх привела, вклонились там вони Христу і принесли дари йому. Алелуя, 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 Спас народивсь. Алелуя, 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 Спас народивсь. Алелуя, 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 Спас народивсь.